А родина погорільців з Червоної Слободи з житлом. Влада Черкаського району знайшла їм будинок у Худяках, однак перебратися туди поки що сім'я не збирається. Планують відновити свою хату і на час будівництва полишати двір не хочуть. Про родину з Червоної Слободи, що втратила все своє майно під час пожежі, ЧСН вже розповідала. Хата у людей згоріла наприкінці квітня. У дворі вони облаштували намети і там ночують. На відновлення хати сільська рада виділила погорільцям 30 тисяч гривень. Таку ж суму планує спрямувати на допомогу цій родині і керівництво Черкаської райдержадміністрації.
Ми оперативно постараємось відреагувати, щоб наступній сесії, яка відбудеться, ці кошти були виділені і депутати підтримали дану ситуацію.
Дуже я хочу відбудувати, тому що, знаєте, це моя батьківщина. Я тут родилася, і мої діти тут родилися. Якщо вдруг, звісно, нічого це не, ну як, не буде так, як я планую і надіюся, звісно, то в мене виходу не буде. Буду їхати. Ну, куди ж мені? І треба, щоб ж дітям були якісь условия.